І так, друзі, привіт-привіт. Знову питання піде про новий проект Business Life Content. Я його видаю порційно, а це тому, що я не хочу зразу знайти декілька багато клієнтів. Мені потрібен зараз один клієнт, на якому я максимально відточу цей весь процес, а потім можна буде його масштабувати. Є декілька варіантів це зробити. Бізнес-лайф-контент – це контент про життя вашого бізнесу. А які він має переваги? Підвищує лояльність ваших потенційних клієнтів, формує теплі стосунки з вашою аудиторією, ви розширюєте базу потенційних клієнтів, яка постійно зростає. Друзі, дивіться, як це працює. Я приходжу до вас в колектив майже як ваш новий співробітник. Спілкуюся з власником, керівником, менеджерами, працівниками складу і тощо. Друзі, дивіться, важливо, щоб усі члени процесу були максимально задіяні та зацікавлені в цьому, тоді буде максимальний результат. Тоді ми побачимо вже з другого тижня результати і нові замовлення та зворотній зв'язок від аудиторії. 2-3 тижні на добу, примірно на годину, на дві, я приходжу до вас в офіс, ну, на роботу і спілкуюся з вашими працівниками, роблю відеообзор вашого бізнесу із середини та роблю це в відеоформаті в плані діалогу або інтерв'ю. Чому відбувається іменно так? Тому що фахівці, ваші працівники, вони максимально в курсі всіх подій. Вони вже мають великий досвід, яким можуть поділитися. Якщо вони будуть соромитись, не переживайте. Це все протягом доби-двох. Я буду задавати питання, це буде така приємна атмосфера, де люди розкриваються. Це дуже добре. Потім ви зможете виростити своїх блогерів, журналістів всередині колективу, які будуть вам давати отакі супер результати. Як зйомка пройшла перші дні, весь матеріал монтується та викладається в ваші соцмережі, які вже є, або які вже будуть створені заново. Це 2-3 відео, все в відеоформаті. 2-3 відео на добу. Для початку треба старт, 2-3 відео обов'язково. Потім можна вже зменшувати, по 2 відео робити на добу, або вже по одному відео робити на добу. Головне перейти в режим форсажу. Отак от. Друзі, я думаю, гадаю, що для цього відео достатньо. Чекайте наступних відео. Це бізнеслайфконтент від Сергія Москаленко. Пока-пока.